Коваль проти Роналду. Луческу дає дуже дивний коментар після матчу з АЕК. Дніпро один гарантував собі участь в плей-офф Ліги конференції та в яку суму Шахтар оцінює Мудрика. Мої вітання, друзі, вподобайка і підписон, полетіли до новин. Почнемо з Шахтаря. Ні, ми не будемо обговорювати ще раз матч проти Селтіка, ми обговоримо трансферні чутки, трансферні перипетії навколо клубу. Бо там вже не тільки про Мудрика йде мова, а й про інших молодиків, хлопаків, парубків. Слово асистенту директора Шахтаря з футболу Карло Ніколіні. Ми не говоримо про малі суми, навіть про п'ятдесят мільйонів нема мови. Ми навіть не повідомляємо президенту про такі пропозиції. Ми оцінюємо Мудрика вище, ніж Антоні з Манчестер Юнайтед, за якого заплатили сто мультів. Шкода, Михайло з таким підходом перетвориться в другого Циганкова. Я бачу, як всі буквально сприймають ці слова. В Шахтарі не дурні сидять на фоні топ-виступу гравця В Л Ч, вони виходять у публічний простір і нагнітають, формують інформаційний фон, щоб на підсвідомому рівні гравець сприймався як Антоні і так далі. Багато хто не розуміє і каже, що Шахтар не хоче продавати, а для мене очевидно, що Шахтар вже його безпосередньо продає. Процес продажу почався влітку, коли вони відкинули перші пропозиції. Це був ризикований хід, але він повністю виправдав себе. Тепер друга стадія прокачки ціни. Вони будуть підіймати ставки максимально. Вже звучить сума сто мільйонів євро. В потенційних покупців сформується думка, що футболіст коштує більше ста мультів, і коли Шахтар під час торгів скаже: «Окей, Міша хоче перейти саме до вас, тому ми підемо йому і вам на поступки, давайте сімдесят мільйонів і по рукам». В підсумку всі задоволені. Це чиста психологія, чуваки. Люди, які задіяні в процесі продажу, а повірте, їх багато, отримують великі гроші. О, дякую, навіть не довелося знову щось пояснювати. А що по іншим футбікам Шахтаря? Траоре дуже сильний футболіст. Зараз він повертається на свій рівень. Очевидно, що Ласіна має іншу трансферну вартість, ніж Мудрик, бо він має іншу історію. Рекомендую звернути увагу на нашого воротаря збірної Трубіна. Проводить другий рік в Лізі чемпіонів. Сильніших молодих гравців такого профілю немає. Бондар, чемпіон світу Ю двадцять, зараз йому двадцять три роки, дуже сильний центральний захисник. Судакову двадцять, грає як Ін'єста, Бондаренко капітан Ю двадцять один. Усі вони футболісти, які грають кожні три дні та виграють чемпіонати. Я не розумію коментаторів під цим постом. Він правильно робить, що рекламує нашу молодіжку. Нічого дивного у цих коментах е, Ніколіні я не бачу і нічого поганого в них не бачу. Як і в щоденних інсайдах навколо Михайла Мудрика. Це, як знаєте, таргет-реклама. Вона тобі з'являється постійно по десять разів на день, набридає, але підсвідомо вона десь там у тебе відкладається, і коли ти підеш в магаз, умовно, по якусь, по якийсь батончик, так, ти звернеш увагу в першу чергу на нього, бо у тебе в голові відклалась картинка, що цей батончик краще за інші.
Так це і працює. Йдемо далі до дуже цікавої історії, про яку ви залізобетонно вже все чули. Це історія про одного з моїх улюблених коментаторів Кириченка. Чому він мій улюблений, точніше один з улюблених, через отаке от коментування матчів і такі круті емоції, наголоси і так далі. Так от, якщо коротко, Кириченко коментував два матчі водночас, йде дві трансляції на різних платформах, і Кириченко дивиться одну іншу, і там десять секунд говорить, потім там десять секунд говорить, потім там. Скільки я зрозумів, причиною тому стали не гонорари, а підміна колеги, що там захворів, чи щось інше з ним сталося. Та все норм, чувак. А Сетанта вирішила, що все не норм, і звільнила Кириченка. Наступна новина офіційно. Віктор Вацко, новий коментатор Сетанта Спортс та Мегого. На мій погляд, це така собі історія саме з точки зору якості і, відповідно, поваги до глядача, який платить гроші за нормальний коментар. І таке буває в нашому футболі. Йдемо далі до трешу. Перший заступник міністра культури, спорту та молоді так званої ел ен ер Олександр Корнієнко заявив про плани знести стадіон «Авангард» у Луганську і побудувати новий на його місці. Зараз місто Москва зайнялося відновленням стадіону «Авангард» у центрі Луганська, що на вулиці Оборонна. Готується проєкт і найбільшим часом, швидше за все, після нового року розпочнеться його відновлення. Швидше за все, там буде не ремонт, а повністю зводитиметься нова будівля. Повністю весь «Авангард» зноситиметься і трибуни, і будівлі. Буде повністю будуватися новий стадіон. Проєкт буде масштабним. Друзі, в цій ситуації, на мій погляд, може бути лише один правильний коментар. Давайте продовжити нищити орків і допомагати у цьому нашим зе ес у. Для цього давайте їм донатити і приймати участь в крутих благодійних промо, як то від Фавбет. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Фавбет вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для зе ес у разом з Фавбет. Усі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео. Йдемо до Ліги конференцій, де Дніпро один вчора собі забезпечило вихід до плей-офф турніру, здобувши перемогу над Аполлоном. От від кого взагалі нічого не очікували, особливо після призначення Кучера. Молодці, завдання максимум вже виконали, все, що далі приємний бонус. А цей приємний бонус – це вихід до однієї восьмої, власне, Ліги конференцій. Для цього треба перемагати лідера А З. Задача з зірочкою, але все ж по такій грі, яку вчора показали наші проти Аполлона, все реально. Ви взагалі бачили, що там Піхальонок витворив? Його гармату бачили? Футболіст з достатньо далекої відстані вирішив прикластись до м'яча і, м'яко кажучи, того взагалі ніхто не очікував. Шедевр.
Ну і, власне, почали з позитиву, логічно, що далі не такий позитив. Бо ми рухаємось до Ліги Європи, де вчора Арсенал перервав свою безпрограшну серію з дев'яти матчів, програв в суху Пе Ес Ве нуль два, Саня Зінченко в поєдинку не брав участь, і щодо нього з'явились е- новини. Новини щодо нього з'явилися. Медичний штаб Арсенала вирішив не форсувати відновлення захисника, повідомляє Evening Standard. Українець вже пропустив сім матчів команди поспіль через пошкодження литкового м'яза. За інформацією джерела, футболіст досяг певного прогресу у процесі реабілітації та найближчим часом може повернутися у загальну групу команди. Ну, очевидно, що без е- Сашка Арсеналу складно, я вже пояснював, чому. Він додає гнучкості, варіативності, ну і в цілому Зіна — це не стандартний лівий захисник, який біжить туди-сюди. Це чувак, який реально тримає фланг, постійно зміщується в центр півзахисту, ну і створює там кількісну перевагу. Словом, дуже крутий футболіст для Арсенала і помітно, що його не вистачає. І далі ще менше позитиву, поговоримо про київське «Динамо», яке вчора казна чим займалось в матчі проти <clears throat> АЕКа. «Динамо» на виїзді зіграло в нічию з АЕК Ларнака три три та втратило теоретичні шанси на третє місце у групі Ліги Європи. Суркіс, а Луческу ще будуть аплодувати. Фанати АЕКа аплодують, поки власниками будуть Суркіси, добра не чекати з будь-яким тренером. Згоден. Я собі думаю, взагалі, чи є сенс знову взагалі говорити про гру «Динамо», якщо це грою взагалі можна назвати. Пропустили, потім, ну, здавалось би, відігрались, потім ще торбу пропустили і в кінці Гармаш увімкнув режим Бога. Ні, не того футболіста, якого при Де Дзербі хотів купити Шахтар, а і відіграв два голи. Ну, як же легко від тої нічиї три три. Ви мене знаєте, друзі, я завжди підтримую тих, хто старається, особливо наших у Європі. Але тут «Динамо» в Єврокубках, на Євроарені, за цим тупо боляче було всю осінь спостерігати. Тому сором, і добре, що цей сором припинився, бо шансів потрапити, залишитись на Євроарені цього сезону вже немає. Сьогодні гравцям не вистачало фізичної сили, але в технічному плані команда мала непоганий вигляд. При тому, що команда позбавлена можливості постійно тренуватися, шкода, що нам не вдалося вийти з групи. Вважаю, що ми на це заслуговували. Серйозно, блін? Це успіх для АЕК, вони дуже хотіли вийти з групи, їхня гра проти всіх команд у групі стала несподіванкою. А ми ще маємо важливий матч з Фенербахче, тому що маємо довести, що є найкращою командою в групі. Ми не досягли позитивних результатів, але провели дуже хороші матчі. «Динамо» в топ чотири найгірших команд цієї ел е. У Луческу в «Динамо» три нічиї, одна перемога і тринадцять поразок в групових етапах Єврокубків. Нащо ви тримаєтесь за це крісло? Я не розумію. Ви як той Роналду, про якого зараз ще поговоримо. Ви були легендою, а зараз просто репутацію свою опускаєте нижче плинтуса. Навіщо? Середняк української прем'єр-ліги, подивіться на турнірну таблицю, просто зливається з єврокубків. Але я не хочу це відео закінчувати шляпою, тому ем ю обіграв Шериф Макса Коваля три нуль. Втім, навіть попри те, молдавани могли програти і крупніше, якби не наш воротар, що здійснив сім сейвів, один з яких особливо важливий. Подивіться, як Ковалю вдалося засмутити Роналду, що з кількох метрів розстрілював голкіпера. Не вдалося, втім, Кріш своє в цьому поєдинку ще заб'є. А на рахунок Коваля, там в ем ю заявили, що шукають воротаря під Тен Хага. Ну ось. Мені здається, в першому матчі у Кріша також були проблеми з Ковалем, той постійно його засмучував. Ну ось так, ось так. Шкода, що партнери не змогли витягнути позитивний результат. Так би було б ще крутіше. Взагалі, друзі, мені подобається, що коуч дияволів намагається щось реально будувати, команду під себе збирає, можливо, ем ю і відродиться. От розумієте, навіть в ем ю є перспективи. Там насправді трішки навіть схожа ситуація з «Динамо». Чому? Бо в менеджменті незрозуміло хто, власники клубу незрозуміло хто, але приходить тренер і намагається щось будувати. В «Динамо» це б також, можливо, би щось змінило, якби прийшов би новий коуч і намагався б там щось своє будувати. Пообіцяв, блін, закінчити це відео позитивом. Ним і закінчу. Ось група, в якій виступає Шериф Коваля. У них три пункти і є всі шанси на євровесну. Якраз таки вирішальний матч буде проти прямого конкурента Омонії. Все, що треба, це не програти. Будемо за тим обов'язково слідкувати, а сьогодні будемо слідкувати за українською прем'єр-лігою. П'ятниця, У П Л повертається, тож слідкуємо за цими поєдинками, пишемо в коменти, які матчі будете, друзі, дивитись ви. Ну і ставимо вподобаєчку, якщо досі її не поставили, і підписуємось, обов'язково підписуємось на канал, аби бути в курсі всіх новин українського футболу і не тільки. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.